Гюстав Флобер. Пані Боварі. Скорочено. До п'ятого класу Руанського коледжу вступив новий учень – високий сільський хлопчик років 15. Новачка звали Шарль Боварі. Його батько, відставний ротний фельдшер, не переймався освітою сина, і лише завдяки наполегливості матері 12-річний син почав займатися. Закінчивши коледж, Шарль за рішенням матері починає вчитися медицині. Однак він виявляється не дуже тямущим, і тільки природна старанність і допомога матері дозволяють йому скласти іспит і отримати місце лікаря у Тості. Це провінційне французьке містечко в Нормандії. Стараннями матері він одружується з місцевою вдовою, малопривабливою, але забезпеченою жінкою, якій вже за 40. Життя з нею було для юного Шарля в тягар. Одного разу, відправившись за викликом до багатого фермера Руо, Шарль знайомиться з дочкою фермера Еммою, симпатичною дівчиною, яка вразила його уяву. Він став регулярно бувати в будинку Руо, шукаючи зустрічі з нею. Невдовзі дружина Шарля, дізнавшись, що нотаріус зник з усіма її грошима, не пережила шоку і померла. Таким чином, юнак став звільненим від будь-яких зобов'язань. Після смерті дружини Шарль починає спілкуватися з Еммою і через якийсь час наважується просити її руки. Її овдовілий батько дає згоду і влаштовує пишне весілля, що відбувається після закінчення жалоби по смерті першої дружини Шарля. Але коли молоді починають жити разом, Емма дуже швидко розуміє, що не любить Шарля, і що до цього вона взагалі не знала, що таке любов. Однак він її кохає, і з нею він по-справжньому щасливий. У монастирі Урсулінок, де виховувалася Емма, дівчина звикла не тільки до релігії, але також до книг про кохання, романсів та віршів. Кохання вона представляла у вигляді райського птаха, що ширяє у сяйві прекрасного неба. Ставши заміжньою жінкою, Емма ніяк не могла переконати себе, що ця тиха заплава і є те щастя, про яке вона мріяла. Спільне життя з Шарлем здавалося Еммі нудним і прісним. З'ясувалося, що її чоловік жодного разу не був у театрі, він не вмів плавати, не вмів фехтувати, не вмів стріляти з пістолета, а Емма вважала, що чоловік має знати все, бути завжди на висоті. Шарль дуже пишався своєю дружиною, яка непогано малювала, грала на старенькому роялі і до того ж виявилася гарною господаркою. У вересні Емма отримала запрошення до маркіза Дандервіллі, який був високої думки про Шарля та його лікарські здібності.
Емма була неймовірно щаслива на балу, в оточенні ошатних дам та знатних панів. Наступного дня їй довелося попрощатися з вишуканою розкішшю та повернутися додому. Після поїздки життя Емми розкололося надвоє. Емма почала мріяти про Париж. Вона навіть купила план міста і, водячи пальцем, подумки гуляла його вулицями. Їй здавалося, що сільське та убоге життя лише з якоїсь прикрої випадковості виникло в її житті. Шарль дратував її тепер ще більше. І він погладшав, став лінивішим. Емма стала примхливою, дратівливою та наполягала на переїзді в інше, також провінційне місто Іонвіль. Але ні переїзд, ні вагітність не змінюють думок Емми. У Іонвілі вона знайомиться зі студентом, помічником нотаріуса Леона Дюпюї, з яким вони подовгу розмовляють про принади столичного життя на обідах у трактирі, куди Емма приходить з чоловіком. Леон, так само, як і вона, був небайдужий до музики, поезії та природи. Справи Шарля в цей час йдуть погано. Його клієнтуру перебиває хитрий аптекар Оме, котрий незаконно лікував хворих. Проте пан Боварі, незважаючи на фінансові труднощі, був щасливий своїм майбутнім батьківством. Емма мріяла про сина, і думка про хлопчика давала їй надію, що доля винагородить її за нездійсненні мрії. Проте народилася дівчинка. Молода мати назвала її Бертою і віддала годувальниці. Якось під час прогулянки вона зустріла Леона, і з того часу він почав шукати з нею зустрічі. Леон закохався в дружину лікаря, а пані Боварі, зрозумівши це, різко змінила свою поведінку, стала надмірно холодною, почала більше займатися господарством, ходила в церкву. Проте за тією маскою в душі молодої жінки клекотіла суміш ненависті та пожадливості. Нерозділене кохання виснажило Леона, і він поїхав до Парижа. Наступного дня Емма засумувала. Їй здавалося, що з Леоном зникла єдина радість її життя та надія на щастя. Щоб відволіктися, молода жінка почала купувати книги і гарний одяг. Через деякий час Емма знайомиться з багатим поміщиком Родольфо Буланже, відомим ловеласом. Він починає майстерно обходжувати пані Боварі, кажучи слова про кохання, яких їй так бракувало від Шарля, і вони стають коханцями в лісі під носом у нічого не підозрюючого закоханого чоловіка, який сам купив Еммі коня, щоб вона здійснювала корисні прогулянки верхи.
Емма була щаслива. Коханці стали писати один одному щовечора, і жінка почувала себе героїнею усіх улюблених романів. Тим часом Шарль наважився провести операцію з викривлення стопи місцевому конюху. Його втручання виявилося вкрай невдалим, у хворого розвинулася гангрена, і ногу довелося ампутувати. З цього моменту пані Боварі, яка постійно переконувалася у нікчемності чоловіка, остаточно витіснила його зі своїх думок. Бажаючи зробити Родольфо приємне і подарувати йому дорогий хлистик, вона поступово влазить в борги, підписуючи векселі Лері, спритному крамарю, і витрачаючи гроші без дозволу чоловіка. Емма і Родольфо щасливі разом, вони часто таємно зустрічаються. Коли одного разу Емма сильно посварилася зі свекрухою, вона попросила коханця забрати її з дочкою якнайдалі з цього міста. Однак метушня, витрати не входили в плани Родольфо, і він написав своїй коханці листа, в якому просив пробачити його і забути. Емма страждає. Вона захворіла. Лихоманка не відпускала молоду жінку протягом 43 днів. Весь цей час вірний Шарль не відходив від хворої дружини, і фінансове становище сім'ї досягло критичної точки. Цим скористався пан Лере, який дав у борг лікареві значну суму під значні відсотки. Коли Емма остаточно одужала, вона з чоловіком вирушила до Руанського театру, де доля знову звела її з Леоном. Після трирічної розлуки їх пристрасть знову прокинулася. Життя у великому місті надало чоловікові впевненості та розв'язності, і Леон заздалегідь знав, що звабить дружину лікаря. Незабаром йому це вдалося. Лере все більше обплутував сімейство Боварі павутинням нових боргових зобов'язань. Він запропонував Еммі оформити доручення за векселями на її ім'я. Для Емми та Леона настали чарівні чудові дні, справжній медовий місяць. Щоб мати можливість регулярно зустрічатися, Емма вмовила Шарля брати уроки музики і таким чином домоглася від чоловіка дозволу раз на тиждень їздити до міста на побачення до коханця. Лере почав вимагати погашення боргів, і Еммі, яка отримала від чоловіка довіреність, не залишалося нічого іншого, як продати невеликий маєток Боварі. Леон зауважив, що Емма дедалі більше поневолювала його особистість, і це викликало у ньому внутрішній протест. Коханка хотіла контролювати кожен його крок і навіть всерйоз подумала про те, чи не можна найняти шпигуна, який ходив би за ним по п'ятах.
Емма очікувала від зв'язку з Леоном чогось надзвичайного, але зрозуміла, що помилилася, що щастя в неї немає і ніколи не було. Тим часом пан Лере порушив усі свої клятви та подав вексель до стягнення. Емма судорожно почала розпродавати старі речі, але так і не змогла розплатитися з боргами. Вона отримала копію ухвали суду, згідно з якою мала сплатити 8 тисяч франків пану Лере, інакше на все майно подружжя буде накладено арешт. У розпачі Емма поїхала в Руан і оббігала всіх відомих їй банкірів, але ні в кого не знайшла допомоги. Емма звертається до Леона, але він відмовляється ризикувати заради своєї коханки. Зрештою, вона приходить до колишнього коханця Родольфо, який так жорстоко повівся з нею, але й той необхідної суми не має, а продавати свої речі заради неї не має наміру. Зневірившись, вона потайки в аптеці пана Омі приймає миш'як, після чого приходить додому. Незабаром їй стає погано, вона лежить у ліжку. Ні чоловік, ні запрошений знаменитий лікар нічим не можуть їй допомогти, і Емма вмирає. Після її смерті Шарлю відкривається правда про кількість боргів, навіть про зради, але він продовжує страждати через її смерть. Чоловік розриває відносини з матір'ю, зберігає речі коханої жінки. Він навіть зустрічається з Родольфо, відправившись продати коня, і приймає запрошення Рудольфо випити з ним. Родольфо бачить, що Шарль знає про зраду дружини, але каже, що не ображається. В результаті чого Родольфо визнає для себе, що Шарль є нікчемою. На наступний день Шарль вмирає у себе у саду. Його застає там маленька дочка, яку потім передають матері Шарля. Через рік вона вмирає, і дівчинці доводиться йти на прядильну фабрику, щоб заробити на життя. Читала Олександра Кравченко для довідка Біз.UA.